18 мільйонів тонн вантажів успішно переправлені морським коридором, який організувала Україна у серпні. З них понад 12 мільйонів – це агропродукція. Такі цифри оприлюднили в адміністрації морських портів. І це значно більше за обсяги під час дії Чорноморської зернової ініціативи за посередництва ООН та Туреччини. Тоді, нагадаю, усі кораблі перевіряла Росія.
Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник ВМС Збройних сил України, з нами на зв'язку. Добрий ранок, вітаємо.
Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Ну, почнімо, певно, з ось цього російського корабля десантного. Чи є у вас більше деталей про який корабель йдеться і, власне, де він зараз перебуває?
Ну, він перебуває в Севастопольській бухті, це ми можемо підтвердити. А теж надавав інформацію, що це Графська бухта. Це не зовсім так, але загалом так, це Севастопольська бухта. А щодо його можливої участі у заходах там, з охорони та оборони акваторії або інших учбово-бойових заходах, то це він зможе зробити навряд чи, тому що це дуже відомий вже нам всім 775-го проєкту великий десантний корабель Оленегорський «Горняк», який, звісно, зараз трошки не БГ, от як у нас кажуть в Збройних силах, тому що він після отриманих минулого сезону пошкоджень перебуває у ремонті. І, скоріш за все, саме з цією метою з Новоросійську його туди і притягнули. Тому очікувати від нього якихось чергових подвигів не варто.
Не БГ – це не боєготовий, правильно?
Так, я розшифрував.
Ну, тобто це як в морський бій, він вже підбитий, його перетягнули на інші клітинки, але, знаєте, мені тут трохи дивна ось ця інформація, його намагалися замаскувати. Як можна таку махіну замаскувати, щоб люди, які, ну, наприклад, з вікон щодня дивляться на цю гавань, не зрозуміли, що там щось новеньке з'явилося?
Ну, треба ж розуміти, з ким ми маємо справу, це по-перше. А по-друге, звісно, будь-яка інформація вимагає верифікації, тому от станом на зараз верифікована інформація каже про те, що це той самий корабель, і, відповідно, маскувати можна в різний спосіб. Можна, наприклад, половину корабля пофарбувати в інший колір. І здалеку буде здаватися, що це як інший об'єкт. Але, звісно, такий величезний корабель, як 775 проєкт, замаскувати фактично неможливо.
Ну, це ви зараз росіянам підказуєте, що з ним можна робити. Я маю на увазі ось це пофарбування, принаймні, половини корабля, та? Але щодо інформації про бойове чергування в Чорному морі, про це теж партизани українські повідомляли, а теж, чи правильно я розумію, що ви відкидаєте такий розвиток сценарію?
Ні, ну станом на зараз він має пройти відповідні ремонтні заходи. Після цього будуть ще деякі процедури згідно протоколу. І вже там може бути колись він повернеться. Але враховуючи те, що у нього все ж таки пошкодження були досить суттєві, то у найближчій перспективі ми його навряд чи побачимо за виконанням подібних завдань.
Загалом, що зараз з російським флотом на Чорному морі? Скільки кораблів вони можуть виводити в море і чи є інформація про спорядження їх ракетами?
Ну, станом на зараз в акваторії 4 одиниці, з них 2 – це носії крилатих ракет, це підводні човни проєкту «Варшавянка». У них у кожного на борту може бути до 4 ракет, і загалом може бути до 8. Що стосується кількості кораблів, які вони можуть вивести в море, звісно, там цифри можуть коливатися у досить широкому діапазоні. Ніхто не виводить в акваторію одразу увесь флот. Зазвичай останнім часом вони виводять приблизно 10 одиниць, але слід зазначити, що вони їх виводять з метою виконання як і учбово-бойових завдань, тобто навчання особового складу, так і одна з головних цілей – це розосередження корабельного складу, для того, щоб він не збирався в якомусь одному місці, в одній локації, зрозумілих причин. Окрім того, вони виконують різноманітні завдання, як зведення розвідки, охорони пунктів базування. Тому те, що там в морі перебуває якась кількість кораблів, не каже про те, що завтра вони почнуть рухатися там в бік нашого узбережжя.
Щодо пересування морем і в цілому ось цей морський коридор, його діяльність попросили би, щоб ви оцінили, тому що ось ця інформація про 18 мільйонів тонн, які переправили морським коридором, вона, ну, певно свідчить про щось, про, скажімо, про сталість функціонування цього коридору, правда?
В першу чергу це свідчить про те, що військово-морські сили визначили правильний маршрут руху. Це свідчить про те, що заходи з забезпечення безпеки цього коридору, які сили оборони і безпеки впроваджують, є дієвими. І як результат маємо подібні показники. Тобто це свідчить про те, що ми рухаємося у вірному напрямі і виконуємо свої завдання вдало. Звісно, небезпека чатує на нас. Звісно, росіяни не сидять, просто склавши руки. На жаль, є активність в акваторії Чорного моря російської авіації. Здебільшого вони зараз ведуть розвідку, але, звісно, розвідку вони ведуть з метою планування якихось подальших своїх дій. Проте станом на зараз ситуація є стабільною, так.
Спасибі вам за інформацію. Дмитро Плетенчук, капітан третього рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами в цей ранній час.